Природні жироспалювачі. Як пришвидшити метаболізм та схуднути? Хочете схуднути швидко та ефективно, не втрачаючи при цьому здоров'я, тоді це відео для вас. Сьогодні ми розкриємо секрети природних жироспалювачів, які допоможуть пришвидшити ваш метаболізм і позбутися зайвих кілограмів прямо вдома. Ми поговоримо про такі групи продуктів, як прискорювачі метаболізму, активатори розщеплення жиру, регулятори апетиту, природні жироспалюючі продукти. Це не магія, а реальність. Перевірені методи, які працюють. Готові дізнатись, як активувати жироспалювання? Тоді дивіться далі. Академія дієтології Няньковських. Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської та Української асоціації дієтологів та ІСПГАН, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми детально розберемо п'ять груп харчових продуктів, які ефективно стимулюють метаболізм, спричиняють розщеплення жиру та контролюють апетит. Це природні жироспалювачі. Вони допоможуть вам швидше схуднути та прискорити обмін речовин. Вони доступні, прості у використанні та можуть стати вашими надійними союзниками на шляху до бажаної фігури. Перша група – це так звані термогенні продукти, прискорювачі метаболізму. Термогенез – це процес вироблення тепла в організмі, під час якого втрачається енергія, що сприяє зменшенню жирових запасів. Термогенні продукти стимулюють цей процес, змушуючи організм споживати більше калорій навіть у стані спокою. Наприклад, кофеїн, кава, зелений чай активують центральну нервову систему, підвищують рівень адреналіну, що сприяє мобілізації жирних кислот жирових депо. Він також покращує фізичну витривалість, дозволяє тренуватись ефективніше. Зелений чай, який має епігалокатехін, тригалат, підвищує активність норадреналіну, який стимулює розщеплення жирів у жирових клітинах. Крім того, зелений чай покращує рівень інсулінової чутливості, що запобігає накопиченню жиру. Наступний продукт – це є капсаїцин, гострий перець. Він взаємодіє з специфічними рецепторами, які активують симпатичну нервову систему, а це призводить до збільшення витрати калорій, підвищення температури тіла та пригнічення апетиту. Згадайте, як ви колись з'їли такий гострий-гострий перець. Імбир. Він посилює кровообіг, стимулює секрецію шлункового соку та підвищує рівень серотоніну, що допомагає також контролювати апетит. Його активні компоненти, такі як гінгероли, підвищують термогенез. Куркума чи куркумін, активний компонент, вони впливають на чутливість до інсуліну, регулюють глюкозу в крові, це спричиняє зниження рівню жиру. Вона також має потужні протизапальні властивості і це позитивно впливає на обмін речовин.